Вітаємо! В цьому відео знайомимо вас з нашою новою моделлю ящичка. Для порівняння ми показуємо нашу модель, яка вже є у нас в продажу. Тут 6 см глибина, а цю ми зробили вдвічі більше, 12 см для ваших великих процесів, робіт. Тепер у вас буде ящичок, буде можливість придбати ящичок ось такий величезний. Він так само 20 на 30 см, тобто ви так само можете додатково яруси ставити прямокутні, і буде у вас, тобто кількість таку, як вам потрібно. І буде у вас ось такий великий органайзер. Кришечки теж можете обирати або дерев'яні, або з кольоровим друком, або прозорим. Ось так він збирається. Так виглядає. Ось така красота. На сайті він вже є, так що заходьте, обирайте.